Наступні якості. Ставлення і ентузіазм у прийманні викликів. Це дуже важливо. Те, що якраз ми з вами говорили, не здаватися, йти вперед і рухатися однозначно, завжди працюючи якомога більше над собою. Ем, наприклад, якби не було наполегливості Стіва Джобса, попри те, що в нього було спочатку дуже багато помилок і багато чого він потім намагався якби знівелювати, що це було, він все рівно йшов до своєї мети, вірив в неї, попри те, що навіть спочатку йому казали, що ніхто це купувати не буде. Він казав, що споживачі не знають, що їм потрібно. Ми знаємо, що їм потрібно. Він йшов до своєї мети. Так само, як Фарадей відносився з любов'ю до науки і не здавався, поки до кінця не довів і не знайшов рішення своєї проблеми. Тому не здаємося. Так само дуже важливо, дуже просто ставитись до помилок, ризиків, наполегливо їх долати. Їх буде дуже багато. Наприклад, про Едісона і те, як він створював лампочку, однозначно ви вже чули, можливо, вже минулого разу вам казала. Він сам говорив, що у нього не було невдач, у нього було, було десять тисяч способів, які не спрацювали. Тобто він для того, щоб знайти правильний дріт, який би якомога довше світив лампочці, він перепробував, як і Фарадей, просто цілу кучу матеріалів, підбираючи по одному, поки нарешті не спрацював. Наприклад, ви знаєте про таку компанію Airbnb, яка існує по всьому світу зараз для замовлення, для проживання, там житло може собі знімати туристичне, відпочинкове на певний час. Хлопці це створили, коли були абсолютно бідними, вони не мали навіть де жити, вони жили в якійсь там взагалі маленькій кімнатці. І в них була ідея, виникла з їхньої потреби, що здавати комусь якусь частину свого житла і таким чином маючи гроші на своє проживання. І вони це перетворили в бізнес-ідею. В них так само було не все зразу давалося, було дуже багато е, проблем. І спочатку казали, що вони взагалі божевільні, і це і створення сайту такого воно теж не проживеться. Вони могли здатись на самому початку, але тепер ми всі користуємося цим засобом, і вони стали після цього мільйонерами. Терпеливість. Це дуже важко, я знаю по собі, тому що в мене вже не раз багато чого не вдавалося, треба було знову піднімати себе далі, далі йти. Всі риси, які я перераховую, на своєму досвіді знаю. Все прожила, перебула. І я знаю, що це ще не кінець, і ми рухаюся, наприклад, в цьому, в своїй якійсь там до своєї мрії, і далі я до неї не дійшла ще, але я в процесі. Але дуже важливо виховувати в собі терпеливість. Наприклад, поки Маск дійшов до того, що ракета «Фалькон» полетіла, і нарешті він підписав контракт про ці польоти і ці ракети, які повертаються, в нього кілька не вдалося польотів перших. І вже було теж на межі банкрутства, можна було здатися, але він не йшов. Так само було з Теслою. Тесла, між іншим, і SpaceX, і Тесла в один момент майже збанкрутували, в нього вже своїх вкладень ніяких не було, інвестори відмовлялися.
Но він вірив в ідею, дожав, добив, і тепер скоро ми готуємося на летіти на Марс. Так само ви знаєте про засновника Алібаби Джека Ма, який казав, якщо ви не припиняєте боротьбу, у вас завжди залишається шанс, і справжній шанс тільки якщо ви здалися. Ем, перші три роки компанія Alibaba була найбільш збитковою і навіть не могла, могла взагалі зникнути. І якось компанію від банкрутства виділяла лише вісімнадцять тисяч. І він називає свою компанію «Це тисяча і одна помилка». Тому терпеливо, наполегливо рухаємося до своєї мрії.